Будь-яка карткова маніпуляція не може обійтись без якісного перемішування колоди карт, тому що чим якісніше вона перемішана, тим відповідно і фокус буде більш цікавий. Зараз я вам продемонструю той тип карткової маніпуляції, який просто неможливо зрозуміти і до якого важко пройти, тому що він потребує дуже багато часу на тренування. Вигляд він має наступний. Якісь карти ми закидуємо сорочкою догори, якісь карти сорочкою донизу, між ними ми пхаємо наших чотирьох тузів. Все це накриваємо ось таким чином, після чого утворюється ось така хаотична послідовність карт. Тим не менш, на цьому ми не закінчуємо. Ідемо далі. І зробимо тепер, давайте навалимо зверху ще і фарошечку. Тасування фаро в народі називається врізка. Робимо його декілька разів для того, щоб максимально більш заплутати цю колоду карт, щоб ви точно в коментарях потім написали, що я красунчик і шулер, напевно. Робимо це ще разок. Ви, до речі, зараз підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. А я зроблю це ще один, а може і два рази. Так от. Так от зроблю. Ще раз. І давайте в заключний третій раз також навалимо. Ось так от. Чик-чик. Ляп. Гарненько, да? Гарненько. Згоден. Після чого у нас в колоді утворюється ось така конструкція. Якісь карти з сорочкою догори, якісь карти з сорочкою донизу. Проте ми можемо перемішати колоду навіть тим методом, до якого ми звикли, тому що ми його використовуємо в більшості фокусів. Це коли ми робимо riffle shuffle. Ось таким от чином. Після чого мені достатньо зробити лише щелчок, декілька разів підзняти цю колоду карт, і вона буде в своєму природньому стані. Окрім, звісно, наших чотирьох тузів. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.